Розглядаючи матеріали сім'ї загиблого, ми повинні знати наступне. Береться грошове забезпечення самого військовослужбовця, який проходив службу. Береться воно згідно з постановою 393, про яку вже говорила, від 92-го року, за 24 останні календарні місяці служби підряд. Що стосується відсотків від цього грошового забезпечення, то батькам, дружині і одній дитині береться 70% від грошового забезпечення. Якщо діток двоє або більше, то береться по 50% на кожну дитину. Пенсія обраховується кожному окремо. І крім того, мінімальний розмір пенсії повинен на сьогоднішній день, значить, це постанова 674 з змінами від серпня 2020 року. На сьогоднішній день мінімальний розмір пенсії батькам, дружині і одній дитині не менше, ніж 7800 повинна досягати. А якщо діток двоє та більше, то пенсія повинна бути не менше, ніж 6100 на кожного непрацездатного члена сім'ї. Якщо людина пішла служити у лютому і загинула, або пішла служити у лютому, прослужила ще декілька днів березня і загинула. Якщо ми розглядаємо знову ж таки постанову 393 від липня 92 року, вона чітко передбачає, грошове забезпечення береться оклад, звання і вислуга на момент гибелі, а всі додаткові види беруться за 24 останні календарні місяці служби підряд. Якщо у цього військовослужбовця, який загинув у лютому чи в березні, немає жодного календарного повного місяця, то ми зобов'язані взяти до уваги грошовий атестат. Той грошовий, де відображено і оклад, і звання, і вислуга, і та ж надбавка, яка йому платилась би постійно щомісячно, але вона буде зазначена конкретно за місяць гибелі, або за лютий, або за березень, але вона візьметься як за повний місяць. Тобто і премія, яка містить щомісячний характер. Тобто беремо до уваги конкретно його грошовий атестат. Тепер ми давайте розглянемо іншу ситуацію. Наприклад, людина пішла служити або в лютому, або в березні, ну, можливо, пізніше, і загинула у вересні місяці.
Ми будемо брати квітень, травень, червень, липень, серпень і вересень, якщо людина загинула 30 вересня, тільки за ці місяці. Якщо вона загинула 1 вересня, то треба взяти грошове тільки по 31.08. Але є ще такі випадки, якщо військовослужбовець служив вже до лютого 2022 року, скажімо, і з 2014 року є справи, коли людина служить, і раніше це військовослужбовець, який служить уже давно. Ми повинні всі не забувати про те, що існує постанова 704, яка на сьогоднішній день діяла з 1.3.2018, так от тим, які служили вже дуже давно, то ми повинні взяти грошове, якщо воно календарно, тобто повний місяць він служив з березня 18-го, ми повинні набрати 24 останні календарні місяці перед загибеллю. Якщо людина загинула у вересні 2022 року, то треба взяти 24 останні календарні місяці служби підряд.